Досить таки непоганий лежить. Всім привіт! Сьогодні вибрався на рибалочку, буду пробувати щось та й упіймати. Часу в мене досить таки мало, буду пробувати ловити окуня та судака. До мене должен скоро під'їхати Віталія на декілька годин покидати, і також буде їхати потім, як і я, на роботу працювати. Тому, друзі, не гаємо часу, зараз розповім бистренько по снастям, що до чого, і поїхали ловити. Так, як бачите, у мене сьогодні дві палиці. Оріончик у мене для ближнього заброса, а савада для дальнього заброса. Бачите, мої стрикозки вон лежать уже готові і висять, і більш крупніша приманка. Також буду пробувати на неї щось упіймати. Чому саме дві палиці? Тому що зараз така погода незрозуміла. Вранці то холодно, вдень жарко, судак може підходити, може відходити. І тому одна палиця для дальнього заброса, щоб щупати дальні края, а менша палиця оріончика для більш менших закидів, менших приманок. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала. Садив, мабуть, більш-менш адекватний окунь. Да. Отакий окушака на 2 дюйма. І саме цікаве, сів на трійник, в голову бахнув. І на всі три гачка. Отакий окушака на 2 дюйма імпак. Колір віолет лох. Викинемо його назад, біжи. Отак ось зараз приманочку змінимо та іншу посцепимо. Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Дивіться, поставив темний фіолет, а взагалі нічого не хоче. Перед цим я поставив ось таку кислоту в лимоні. Також не захотіло нічого. Ставив ось двохкольоровий отакий, то лапи повідгризало. Поставив черніку, ой, не черніку, а віолет лох з червоно-синьою блисківкою. Працювати почало відразу. О, тому зараз попробую поставити цей віолет лох. От він, отакий. Тільки тут гак, звісно. Такий, що хай Бог милує, на судака, на крупного судака. Ну, ми його знімемо, поставимо на маленького судачка. Ну, можливо, сьогодні той день, коли працює лише віолет лох. Так, дивлюся, по ходу діла нічого не працює, крім віолет лох. От. З синьою та червоною блисківкою. Значить, пройшовся я по колу, поставив досить багато приманок.
І карасі, я вам скажу, такі хороші попадаються. Чи кажу карасі. От зараза, і відкусив хвіст. Іди отсюда. Ой, окуняці. Дивіться, я от пройшовся по колу. Окунь 0, 0, 0. Окунь 0. Щось надавило і щось надавило. Тобто щось таке робота, що має фіолетовий колір, але з блисківкою синій та червоною. І все, але в мене такого силікона ух, як много. От, зараз ставлю наступну рибку. От такі от рибочки, 2 дюйма, гарно себе показують по окушку. І до того ж я поставив 16 грам. Це немало. А паличка у мене 3,14. Оріон, який не можна перегружати, там тонкостінний, ламається при забросах і все остальне. Працює ось на отаких 16 грамах. І дивіться далі. Яка штука. От я беру. От так от. Свою палицю. І влажуюсь. Ну, тримає палиця. І окушата гарні. Ці окуня мелкі. Просто треш. Взяли хвіст з'їли. Блін, ну. І тільки віолет лох працює. І більш нічого не працює. От так от виходить. Тільки віолет лох. Що саме іменно хапає, їдять, б'ють і все остальне. Тільки віолет лох. Бачите, он тарахтай летить. То Віталя летить на вечірній кльов судака. Дума, що не встигне. Но він розочарується. Його тут нема сьогодні. Нарешті когось садив. І це у нас хто? Це у нас окунь за пузо. <laughs> Йолі-палі. Опа. От так от на біленький окунь. Нарешті, нарешті.
Є. Я так його довго чекав.
Я не бачу.
Ага. Дорогой, куди ж ти йдеш? Ой, хорош. Ух. Уху. Судак. <laughs> Хорош. У, да. Так, короче, друзі, на вольфрам 10,5 грам і стрекоза в кольорі шартрез. Фу, да. Худенький, дивіться, він пустий, в нього пузо пусте, пустісіньке, нічого в ньому нема. Ну от. От так от шартрезик сработав. Гепнув превосходно. Ого! Я не знаю, тільки що чутно було чи не чутно, як він зубами клацнув жорстко. Ну, багато я чого перепробував. Зараз вам покажу, поки я добрався до цієї приманки. Та ж сама стрекоза в шартрезі. О, хто-то то ли ударив, то ли що, хто його зна... Трійник вилетів. Дивіться. Скільки я перепробував приманок різних, щоб дійшов поки до цієї стрекози в шартрезі. О, ну, ціла кучу приманок перепробував. І ось маємо з вами результат гарного судака. Перепробувавши це все. Все, капздець стрекозі. Ех, нічого, в мене ще дві штуки є. Одіну зараз і попробуємо далі. Ну що ж, закінчив я свою сесію. Що ми з вами маємо? Маємо кучу окунів та нарешті упіймав судака. Судак спокусився серед всього, що я ловив, лише тільки на шартрез. Ось наш результат лежить. Досить таки непоганий лежить. О, красавчик зачетний. Ну що ж, отлично. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію, оскільки стільки пора їхати працювати. Всім, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!